В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми вступили у час Великого посту. Ось закінчується вже перший день, понеділок першої седмиці Великого посту. І щойно ми прочитали першу частину покаянного канону, великого покаянного канону преподобного Андрея Критського. Церква цілий час, цілий рік закликає нас до молитви, закликає нас до покаяння, закликає нас до стримання і закликає нас до прощення. Також цілий рік ми з вами, дорогі брати і сестри, маємо певні дні для того, щоб поститись. Крім цього Великого посту, у який ми зараз вступили, є ще три інші пости. Є середа і п'ятниця, є одноденні пости, коли церква закликає нас до посту. Але зараз ми з вами знаємо, що в час Великого посту церква закликає до особливої молитви, до особливого покаяння і до особливого посту. В чому ж ця особливість зараз у цей час Великої Чотиридесятниці? Особливість полягає в тому, що і молитва, і піст, покаяння і взаємне прощення мають поєднуватись із подвигом. Яка це є молитва? Молитва із подвигом. Це є в першу чергу щира молитва. Коли ми встаємо на молитву протягом цілого року, то ця наша молитва є, і ми називаємо її щоденною. Ця наша молитва є молитвою ранковою чи вечірньою, молитвою, яку ми маємо своє молитовне правило і виконуємо. Але в час Великого посту ця молитва наша стає особливою. Особливою стає тим, що це наше молитовне правило, яке ми маємо протягом року, має збільшуватись. Особливою є тому, що для молитви ми маємо приходити в храм не тільки так, як ми приходимо протягом року, у неділі, свято, часом на всенічні богослужіння, часом на вечірні богослужіння. Але зараз наша молитва має бути в храмі посиленою.
Я не кажу, що ми маємо приходити у храм кожного дня, бо для цього не маємо наших фізичних людських можливостей. Маємо свої обов'язки на роботі, вдома і маємо їх також виконувати. Але ніщо, напевно, не може завадити нам приходити на молитву частіше. Бодай на ті молитви, які ми маємо можливість приходити в перший тиждень Великого посту, на канон Андрія Критського, на літургію раніше свячених дарів, чи протягом посту в ті дні, за якими за доброю галицькою традицією ми звершуємо молитви ввечері в середу, в п'ятницю, на пасію, яку ми звершуємо в неділю ввечері. Для цього час, напевно, кожен може знайти. І от у цьому має бути наша, наш подвиг у молитві, наша посиленість в молитві. У чому має бути наш подвиг посту? Безперечно, що піст для нас не має бути тільки фізичним. Бо фізичний піст, як говорить відома мудрість, це є дієта. Подвиг посту нашого має полягати в першу чергу в обмеженні. І найголовніше, не в обмеженості, не в обмеженостях нашого шлунку, а в обмеженостях нашого серця. Коли ми відмовляємося від тих речей, які приносять нам задоволення. І це не обов'язково є слухання музики, розваги. Це насамперед те, що ми любимо в житті, а маємо обмежити себе в цьому. Здається, дуже прості речі. Є люди, які дуже люблять пити каву. І в каві немає нічого, що забороняє її вживати. Але коли приходить час посту, треба обмежити себе у цьому. Люди, які грішать, мають обмежити себе в грісі. Якщо не можуть викорінити серце своєго, свого якісь звички чи якісь пристрасті, які є в цьому серці, то насправді це є дуже непросто. Я неодноразово говорив про те, що боротьба зі собою – це найгірша і найстрашніша, і найважча боротьба. То бодай такі речі треба обмежувати. Обмежувати не ради себе, обмежувати не ради тих, хто нас оточує, але обмежувати ради того, щоб принести якусь жертву чи дар Богові в час цього Великого посту.
І подвиг нашого посту має полягати у прощенні. А прощення неможливе без любові один до одного. Коли ми намагаємося комусь простити, а в серці любові не маємо, то прощення наше буде неугодним в очах Божих. Якщо ми приходимо в храм і каже Христос, маємо в серці своєму гнів на когось, образу, то користь від нашої присутності в храмі не буде. Отже, перед тим, як прийти до храму, ми маємо очистити своє серце від злоби. А це очищається тим засобом, який дав Христос, любов'ю один до одного. Будь-яка хвороба в людині не може бути вилікувана сама по собі. Якщо людина хвора, то шукає засоби, якими лікуватися. І от ми хворіємо гріхом. І, для, і головним засобом для того лікарства від, лікарством від гріха є Божа благодать. Тому в час Великого посту ми маємо особливо просити у Бога, щоб Він своєю благодаттю вилікував наш гріх. А коли серце наше буде вилікуване, то і любов в наше серце зможе прийти. Тому, власне, в час Великого посту користь нашого подвигу буде тоді, коли цей подвиг буде поєднувати в собі подвиг молитви, подвиг посту фізичного, посту духовного і подвиг прощення в любові. Тільки тоді, якщо ми зуміємо поєднати в собі, в своєму серці цей подвиг, тоді піст стане для нас корисним. Тоді піст буде для нас важливим, і тоді піст буде для нас спасительним. У сьогоднішній перший день першого тижня Великого посту бажаю усім нам, щоб Господь укріпляв наші серця своєю благодаттю, щоб ця благодать стала ліком для наших сердець. І ці наші серця наповнились любов'ю до Бога і любов'ю до ближніх. У цьому нехай допомагає нам Господь, страждання якого ми будемо згадувати весь цей Великий піст. І Пречиста Богородиця, що співстраждала своєму Синові, нехай співстраждає кожному із нас і допомагає нести цей тягар і подвиг Великого посту. Амінь. Слава Ісусу Христу!